І зараз тобі не хватає запаху мого волосся. Зараз же осінь, ми привиди блукаєм по кварталам, не заходячи у гості, самі запросять. Любов прийде, як осінь, любов прийде, як осінь, нічого собі. І знов поправки вносить, і знов питання спросить, для чого тобі? А зараз тобі не хватає докурити папіросу, забути осінь. Мов привиди блукаєм між думками і буває не вивозим, а серце просить.
Біль в районі душі, розбите серце моє, моє, ти мені не пиши, видаляй мій номер в телефоні, я без мережі, для тебе буду поза зоною, ну чому в осінню пору так бракує нам любові? Біль в районі душі, розбите серце моє, моє, ти мені не пиши, видаляй мій номер в телефоні, я без мережі, для тебе буду поза зоною, ну чому в осінню пору так бракує нам любові?
Любов прийде, як осінь, любов прийде, як осінь, нічого собі. І знов поправки вносить, і знов питання спросить, яке, для чого тобі?